Чути, чути, чути дзвін, їдуть гості на поклін із країни коляди.
Розламали калачі, вінчувати вам чи ні?
Стояти не можемо,
На дворі мороз,
Пустіть до печі, погріти пустіть до груби, погріти
плечі, зуби.
Заходим до хати, бо мороз щипає, і з радістю кажем:
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ідем колядувати, знаєм до кого, ви колядуєм пів золотого, ви колядуєм пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Дай колядникам, що маєш дати, не маєш дати, ви же не стати, не маєш дати, ви же не стати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч лемішкою, волохатою, хоч лемішкою, волохатою.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші привітання на свята веселі.
Ми вашого двора не минаєм.
Святий вечір!
Ми вашу хату звеличаєм.
Святий вечір!
Винеси пиріг, накривай столи.
Святий вечір!
Кладіть на столи з маком пироги.
Святий вечір!
Чи так, чи не так, ще й гроші п'ятак.
Святий вечір!
Жартуй, не жартуй, гостинці готуй, колядників частуй, гарно святкуй.
Добрий вечір! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
І лине світом, як жива вода, велична українська коляда. Уже дзвенить, вже повниться землею, і ми ростем, відроджуємось
з нею. О, Єрусалимі та й Божому місті, Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небеси. Там Божая мати та й повила сина, славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небеси. Пеленки повила, в сіні положила, славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небеси, славен Христе Царю на небеси.
З гарним настроєм та з ясною звіздою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Побувать у кожнім домі ми ніяк не в змозі. Колядуєм добрим людям, де
Де нам по дорозі бігла теличка із березничка, та й дядьків двір. Я вам, дядьку, заколядую, дайте пиріг. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, кручу йому правий ріг. Хоп, пиріжку, дайте дядьку паляничку.
Ми до вас із колядою йшли і кізоньку за собою вели.
А де ж коза наша?
Я коза, дереза, від усіх я втекла. І я співаю, я танцюю, я гуляю, я керую, я в парламенті торгую, на капусту я працюю, собі губи підмалюю, з них тихенько я глузую.
Кізонько, Кізонько люба, кізонько мила, де ж ти була? Де ж ти блукала?
Я від діда втекла, я від баби втекла, я від вас утечу, я топчу.
Ти, козуню, не брикай, людей добрих розвеселяй.
Я козуня гонорова, я керую тут і вдома. Хто мене не буде слухать, той получе поза вуха. Ногами не крутись, я сказала тобі брись.
В'яжи ту козу, в'яжи.
А, попалася старенька.
Я не стара, я молоденька, була на походеньках, парубків гляділа височеньких.
Коза як одуріла, чи з глузду зійшла, чи оп'яніла, що ж робити?
Зробимо козі.
Ах, і що вони будуть без З мене робити?
Що ж ми наробили? Ми ж козу вбили!
Умираю, любі друзі, умираю. Лежу собі на дивані, на хлопців моргаю.
Лікаря треба!
Лікаря! Лікаря! Полікуємо ту козу.
Тут вже лікаря не треба. Я її полікую. Міряємо пульс. Тихо. Це вже безнадійна справа. Зробимо козі кровопускання. Частини мозку ізліяння. Ножа вже відстромляння і м'ясо сіллю посипання. Закуска буде як належить.
Ой, лишенько, лишенько, не треба. Мене просто нежить. Апчі, я буду чемна і слухняна. Потанцюю по цій хаті, щоб усі були багаті.
Ой, скачи, скачи, коза небого, коза небого, де коза ногою, пшениця крупою, пшениця крупою, де коза рогами, пшениця стогами, пшениця стогами. Дякую тобі, мій милий Боже, мій милий Боже, що наша коза танцювать може, танцювать може. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі.
Ведрик, ведрик, дайте вареник, а що мало, дайте сало.
Кільце ковбаски,
Грудочку кашки, мочіть у масло, щоб було смачно. Дайте дзвінок залатати,
Бо не хоче калатати.
З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'ям вас найкращим, господарям цього дому і всім, хто є у ньому.
Неначе в казці добрим дивом, хай новий рік у дім війде. Щоб цілий рік жилось щасливо і завжди малося усе.
Хай новий рік, Різдво Христове, вам подарують дні казкові.
Мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.
Е, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Нехай золота пшениця колосом колоситься. Е, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Е, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям.
Всім зерном ваговитим, добрим людям працьовитим.
Не з сівалок, а з долоні, по ослінці, по ослоні, посіваю в кожній хаті, будьте радісні, багаті.
Всім густом перехресним, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, з Новим роком, з Новим роком!
Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Многая літа, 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 многая літа. Христос рождає!
Славімо!